Ми звикли, що мультфільми – це смішно, несерйозно, але деякі з них мають таку трагічну, реальну історію. Це просто жесть.
Nuclear weapons during the Cold War.
Хочуть руйнування, вони його матимуть.
In order to begin nuclear testing in the area.
Пам'ятаєте мультфільм «SpongeBob»? Я особисто була фанаткою цього мультфільму, в мене був навіть відеодиск, і я передивлялася його безліч раз, це була любов з дитинства. Але який був в мене шок, коли я дізналась, що місто BikiniBottom справжнє, і герої всі там не просто так, не просто дурна уява, а вони мають свою історію. Давайте по порядку, я хочу попередити, що це все теорія і, можливо, вона не має нічого спільного з правдою, але фактів предостатньо. Почнемо. Мультфільму 24 роки, 12 випущених сезонів, мультфільм, кінофільм і навіть Бродвей. І, як виявилось, все там не просто так. Багато хто вважає, що цей продукт – це не просто видумка однієї невинної людини. Це продукт, який народжений набагато чимось темнішим. Ядерна війна. І так, це до мурашок чути саме зараз про ядерну війну. Більшість людей вважає, що взагалі найстрашнішими вибухами в історії людства були вибухи, ядерні вибухи в Хіросімі і Нагасакі. Але це не так. Також люди вважають, що загалом за всю історію людства було випробувано 5-10 ядерних бомб, але їх було випробувано 2000. Сама теорія пішла з Reddit, де, в принципі, люди пишуть якісь свої смішні історії, і один користувач написав про те, що дуже дивно, але назви справжнього бікіні і Бікіні-Боттома дуже схожі, тому що існує такий кораловий риф, який теж має назву Бікіні. Атолбікіні, який є кораловим рифом, розташований на Маршалових островах, і він знаходиться в Тихому океані, недалеко від Гавай. Atollbikini від слова це як маленький кораловий острів, в принципі, який BikiniBottom, який має свою екосистему, свої неймовірні пляжі, пальми, неймовірні рибки, просто райський острів. Загалом острів під владою США, і найстрашніше там трапляється з 1946 по 58 рік, після Другої світової війни. Сам острів по собі малюсінький, там жило 167 людей, і в один день їх просто беруть і переселяють на інший острів. Ніхто нікому не говорить, чому, куди, просто без причини. Спершу американці скидають одну бомбу з неба, іншу запускають з-під води.
І називають цю операцію «Перехрестя». Коли люди, які керували цією операцією, побачили, що вони натворили і якою великою була ударна хвиля, вони не розраховували, що навіть сусідні острови будуть заражені, на які, в принципі, переселили ці 167 жителів. Вони беруть цих людей і переселяють ще далі на інші острови. При цьому ці люди бачили цей вибух на власні очі. Вони тоді зрозуміли, що зробили з їхньою рідною землею. Деякі з жителів заражаються радіацією, а деякі з них навіть помирають. Дослідників вже було не зупинити. Сумарно вони підривають 23 ядерних заряди, і їхня потужність складає 42 мегатони. 42 мегатони, я розумію, це нічого нам не говорить, але як вам такий еквівалент? Це приблизно як 1000 бомб, як та, що впала на Хіросіму. Гляньте на це фото. Це американський фізик Гарольд Аг'ю. Як ви думаєте, бомба, яка може підірвати цілий острів, якого вона розміру? Напевно, вона просто неймовірно здоровенна. Але якщо добре придивитися на фотографію, він тримає ядерний заряд. І цей ядерний заряд вбив 80 тисяч людей. Заряд був використаний саме на Нагасакі. Одним з доказів теорії є уривок з мультфільму, де підривають острів, і сам вибух похожий наче на гриб. І він, до речі, був дуже схожим на ту потужність, яка відбувалася саме на тих островах. І що страшно, справді такий гриб спостерігали самі жителі Бікіні. І, здавалося, ми чудово знаємо, що таке радіація. Згадати один Чорнобиль. Але тут знову промах, тому що радіація в атолі Бікіні була в 10 разів вищою, ніж радіація при вибуху реактора в Чорнобилі. При цьому всьому острів не є пустий. У 2011 році сам острів налічує 9 жителів, і один з яких є навіть депутат цього острова, а всі решта – це ті, хто спостерігають за радіацією, науковці. Ще я хочу вам показати неймовірно страшне відео, і там не буде ніяких скрімерів і так далі, не буде ніяких привидів. Це відео страшне через те, що це реальна історія. У 1945 році Альберт Стівенсон був вибраний для випробування, але він не розумів, для якого саме випробування. Тут на нього падає опромінення, залишається слід, і він не розуміє, що буде після цього. Через декілька місяців він помер від раку, а лікарі і науковці, які випробовували зброю, сказали, що це не від радіації.
Сумніваюсь. Проходить 2019 рік. Хочуть заселити людей на острів. І вони пробують перевірити радіацію, і вона ще досі перевищує саму норму вдвічі. Дехто думає, що, боже, як це було розумно підірвати якийсь маленький острів віддалений. Але вони подумали, що радіація, вона може пересуватись по морю, заражені риби, заражені молюски і так далі. Ніхто не подумав, що це все може мігрувати на сусідні острови. Ну, коротше, одні риби помирали від радіації, інші мутували, потім вони грали на кларнетах, готували крабсбургери. Пам'ятаєте, на початку відео я розказувала, що ця теорія пішла з Reddit. Також на Reddit говорилось про те, що є один такий головний герой Сенді Чікс, білка, яка дуже їм нагадує саме бурундуків, яких заселили на острів перед випробуваннями. Їх просто привезли на кораблях, висадили і пробували за ними спостерігати, як радіація на них вплине. З цього випливає ще версія, що насправді це все відбувається в одному з кратерів Бікіні, який утворився від бомби. І ці всі герої – це насправді морські жителі, які вижили, вони просто мутували, і ось вони заражені радіацією. А помічали ще, як одягнені жителі самого містечка BikiniBottom? Вони одягнені явно не на 2000-ні, в яких малювався мультфільм. Це дуже нагадує 40-ві роки, стиль 40-х, коли насправді там проживали люди, і це начебто відображення тих жителів Бікіні. І тут знаходяться навіть сміливці. Це американський журнал Cracked, розважальний журнал. Вони запитують в творців мультфільму і в самого Nickelodeon, чи якось вони пов'язані сам атол Бікіні і BikiniBottom. І знаєте, що вони відповідають? Вони відповідають: мультфільм відбувається в BikiniBottom. І якщо покопатися в самому минулому Хілленберга, який, в принципі, придумав цей мультфільм, він був колишнім морським геологом. І він точно знав про те, що трапилось на Бікіні, на атолі Бікіні, і що там відбувалося, можливо, навіть брав участь в цьому.
Картина домальована.
Ще мене здивував один дуже сумний факт. Гляньте на сам прапор Маршалових островів. Тепер гляньте на прапор атола Бікіні і на прапор Америки. Тобто острів, який був зруйнований Америкою, носить такий самий прапор, як сама Америка. Також ще гляньте на три чорних зірки, які розташовані в верхньому правому куті. Вони символізують три острова, які були знищені найпотужнішою бомбою «Браво», яка випущена в 54-му році. І це наче символізує борг Америки перед островами. Також багато хто помітив, що герої себе поводять дуже дивно. І багато хто думає, що насправді після мутації ці всі герої отримали психічні розлади.
Наприклад, SpongeBob ADHD – це синдром дефіциту уваги. Це коли одна півкуля головного мозку функціонує не повністю, і він відчуває дефіцит уваги. Він не контролює себе, через то він такий імпульсивний і творить він нормально так в мультику. Патрік, який лежить під каменем 24/7, він дуже лінивий, і в нього навіть був список, що зробити сьогодні. В списку в нього було нічого. Але насправді він не лінивий, в нього просто синдром Дауна. Сквідвард, якого бісить абсолютно все, він ненавидить абсолютно всіх і кожен свій день. Насправді в нього депресія. Містер Крабс просто нарцис. Він не гроші любить, він просто любить більше за всіх себе і при цьому всіх інших зневажає. А ще він єдиний краб в місті. І з чого робляться крабсбургери? Його дочка Перл має розлади харчової поведінки, розгодував тато своїми родичами. В Планктона взагалі біполярка, він нереально заздрить містеру Крабсу, при цьому він неймовірний винахідник, він склав робота, який вичисляє продукти в складі їжі, в нього навіть жінка-робот. І він при цьому не може думати, що Красті Крабс – це пастка для крабів і крабсбургер з крабів. До того всього, в деяких серіях він нереальний друг і класно працює в команді. Він просто до жаху різний в різних серіях. Гері і Сенді просто класні герої, або просто я не знайшла, який в них розлад, а на торт я не тяну, щоб ставити психічні розлади. Сама теорія про психічні розлади завірусилася в Тіктоці. До цього вона була непопулярною, оскільки, батькам не дуже вигідно знати, що їхні діти дивляться на психічно хворих. Як не крути, це дуже цікаво ритися в темній стороні відомих речей, якими простими вони на перший погляд не здавалися. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво, так само, як мені збирати цю інфу. Мене підтримати можна під відео. І на цьому все. Все.